Вітаю, українці, вітаю підписники, глядачі на каналі Znaj.UA. Підписуйтесь, тільки важливі новини. 24-й день. 24-й день розпочався боротьби, героїчної боротьби проти російського наступу на Україну. І спочатку давайте зразу подивимось оперативну інформацію, так, станом на 6 ранку. Не буду зачитувати все, скажу тільки головне. Дивіться, положення та характер дій Сил оборони суттєвих змін протягом останньої доби не зазнали. Тобто якихось суттєвих змін немає. Зенітними ракетами, військами та винищувальною авіацією України було уражено 12 повітряних цілей ворога. Самі захищаємо своє небо. Було збито 2 літаки, 3 вертольоти, 3 БПЛА та 4 крилаті ракети. Також протягом доби українські захисники та захисниці знищили кілька колон техніки окупантів в Миколаївській та Сумській області. Втрати ворога наразі уточнюються. І ось одна заява така, яка, ну, якщо чесно, не дуже радує, але, як кажуть, цього треба було очікувати. Виходячи з того, що ворогу завдано великих втрат в особовому складі, існує ймовірність, що військово-політичним керівництвом Російської Федерації буде прийнято рішення внесення змін до існуючого законодавства та розпочати відкриту мобілізацію для продовження затяжної та виснажливої війни. І тут що можу сказати, що, скоріш за все, вони розуміють, що не так все, як вони хотіли, і тому, вже знаючи ось ці варварські методи, розумію, що, скоріш за все, буде якась провокація, і, скоріш за все, зі своїм же населенням там, у Росії, для того, щоб просто розпочати відкриту мобілізацію. Ну, будемо побачити, як все це буде, але сподіваюся, що до цього не дійде, бо це, звичайно, буде дуже багато смертей, і як би там все це не було, знаєте, не хочеться, правда, не хочеться, бо вже стільки крові, вже стільки смертей, що просто хочеться, щоб все це якнайшвидше завершилося. І ще основні новини за вчорашній день, вечір та ніч. Дивіться, за ніч стала відома така інформація, що у Білорусі за кілька кілометрів від кордону з Україною розвантажують військову техніку РФ і зводять понтонний міст через Прип'ять. Тобто на залізничній станції Мулярівка Петриківського району Гомельської області Білорусі розвантажують танки, бронетранспортери та самохідні артилерійські установи. Переправа через Прип'ять дозволить швидко потрапити до Лельчицького району, що межує з Україною. Наскільки я розумію, це ближче до Житомира.
Тобто можуть зайти з тієї сторони. Треба бути готовими. Вчора стало відомо, що глава відомства Ллойд Остін заявив, що конфлікт між Сполученими Штатами та Росією нікому не потрібен. Також США не встановлюватимуть безпольотну зону над Україною. Ну, що тут можу сказати? Ми вже все знаємо, дякуємо, будемо справлятись самі. Минулої доби рашисти вбили на Донеччині щонайменше 12 цивільних. Це, звичайно, жахливі новини, і таке коментувати завжди дуже тяжко. Всього з початку повномасштабного вторгнення Росії на Донеччині рашисти вбили 101 особу та поранили 432 людини. Це без рахування жертв у Маріуполі та Волновасі. До речі, сьогодні це, мабуть, така буде гриміти, мабуть, ця новина сьогодні весь день. По Миколаєву був авіаудар сьогодні. Загинуло приблизно 40 українських військових. Про атаку не встигли попередити, бо все було з території Херсону і з дуже близької відстані. Наразі ще уточнюється кількість загиблих, але це жахлива новина, звичайно, дуже жахлива новина. До речі, ліванська партія Хезбола спростувала свою участь у війні в Україні. Цитую, що заявив лідер Хезболи Хасан Насрула. «А я категорично заперечую присутність бійців та експертів Хезболи в Україні, котрі воюють на боці російських сил». Тобто, розумієте, так, навіть терористи вже відмовляються брати участь у російському божевіллі. До речі, українці та поляки будуть блокувати, наскільки мені відомо, сьогодні та завтра фури, які доставляють товари з Європи до Росії. Ось нехай хоч трошечки відчують, так, як це, коли ти не можеш отримати ось цей довгоочікуваний гуманітарний груз. До речі, стало відомо, що американський літак НАТО зазнав аварії неподалік міста Буде, Норвегія. Зараз шукають екіпаж 4 людей. Про це повідомляють норвезькі ЗМІ. Теж цікава новина така, побачимо, як будуть коментувати. До речі, Словаччина, і це дуже гарна новина, це прям дуже гарна новина, це в продовження, ось що НАТО каже, не будемо приймати участі. Словаччина на прохання НАТО отримає нові американські ЗРК «Патріот» від Нідерландів та Німеччини замість систем ППО С-300, які пообіцяла передати Україні. І це дуже хороша новина. Це значить, що нам передадуть системи дуже скоро, і ми зможемо самі закрити небо над Україною.
До речі, вчора стало відомо, що в Києві за держзраду затримано колишнього першого заступника голови фонду держмайна України. Це теж не може не радувати. Почалося. А ось новина, яка, ну, для мене це взагалі біль, тому що це недалеко від моєї домівки. Росія будує земляні вали для захисту військових позицій на північний захід від Києва. Про це свідчать супутникові знимки. На нових знімках помітні захисні вали навколо російської військової техніки в районі Озер та авіабази Антонов. У селах Здвижівка та Берестянка, розташованих далі на північний захід, також можна побачити додаткову російську військову техніку та деякі споруди насипів. Тобто закріплюються на своїх позиціях. До речі, вчора стало відомо, що литовці дарують свої позашляховики для потреб тероборони України, до того ж не порожні, а з набитими машинами гуманітарки. Вчора була розмова лідерів США та Китаю, і начебто як все добре, Китай підтримує і так далі, але стало відомо, що лідери ЄС мають дуже надійні докази, що Китай розглядає можливість надання військової допомоги Росії. І ось тут можу сказати так, що, скоріш за все, нічого не буде, бо Росія, бо Китай це производить, так, виробляє, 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 і треба десь збувати, треба десь збувати. Основний збут – це Європа. Якщо Європа закриє всі шляхи, то Китаю це все не треба. Китай, він просто ловить ось якусь вигоду, так, від Росії. І коли це вже стане для нього невигідно, він просто перестане взагалі якось приймати участь, так скажімо, у всій цій ситуації. І остання новина. Вчора Арестович повідомив нам всім українцям, що активна фаза війни має закінчитися через 2-3 тижні. Тобто під Києвом, Харковом, Сумами та Черніговом активна фаза може вже завершитися через декілька тижнів. Навіть він сказав, що навіть якщо вони десь і нашкребуть якісь резерви, спробують перейти в наступ, то все одно все закінчиться їхньою поразкою. Ну, звичайно, це все затягнеться ще на деякий час, але, тим не менш, все закінчиться поразкою. І кінець тут один. Вони стратегічно вже програли, програють і оперативно. Також зазначив, що люди вже всередині, в кінці квітня, зможуть повертатися додому. Я дуже сподіваюся на це і бажаю, щоб вже зовсім скоро кожен з нас повернувся до своїх домівок. Слідуюча інформація вже незабаром. Все буде Україна!